Малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні пропоную вам послухати казку шумівку "Смачний носик". А чому це так буде? Послухайте уважно.
Засипала все навкруг снігом, замела доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти. Побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то й сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок з оченятами гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, і побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір. Дивиться, а в сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знову без носика. Дивується Марічка. Куди ж це морквинка щораз зникає? І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечко позирає. Аж тут глядь, підкрався до сніговичка зайчик. Хвать морквинку і навтьоки. Так от хто носика в сніговичка щораз цупить. Хи! Сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі. А та й каже: На, онучко, ще й морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір і приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знову морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала.
Ось така цікава казочка про носик морквинку.